Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з відомими та обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Сьогодні моїм співрозмовником є голова Здолбунівської районної державної адміністрації Сергій Кондрачук. Вітаю, пане Сергію, в студії.
Вітаю, пані Ярослава і всі телеглядачі.
Пане Сергію, нещодавно ми з вами зустрічалися і говорили про волонтерські справи. Попередньо, майже півроку, ми говорили про вибори. Сьогодні ви, як голова районної державної адміністрації, звісно, і відразу таке запитання. Розкажіть, як відбулося ваше призначення?
Насамперед, дійсно, за останній рік, навіть за останні два роки, багато помінялося в країні, багато помінялося в житті багатьох людей, долі людей змінилися. І ну, в мене теж так от по-цікавому, бачите, склалося. Як відбулося призначення? Петро Порошенко виграв на президентських виборах, відповідно, він почав формувати свою владну вертикаль. Головою Рівненської облдержадміністрації було призначено Віталія Чугуннікова, і, відповідно, Віталій Семенович почав підбирати команду людей, на яких би він міг спертися в районах. Оскільки ми з головою ОДА знайомі з дванадцятого року, разом працювали, ну, вочевидь, є довіра один до одного, і запропонували мені очолити Здолбунівський район. Була співбесіда в адміністрації президента, були різні погодження, перевірки, і пройшовши всі ці процеси, мене було призначено на посаду голови Здолбунівської райдержадміністрації.
Чи було багато людей, коли вас представляли вже як голову Здолбунівської ер де а?
Відверто скажу, для мене це було трішки несподівано, тому що я очікував, що, відверто так кажу, що десь буде це призначення, буде указ президента на початок березня. Не те, щоб я не був готовий, ні, але е, моє представлення відбувалося вісімнадцятого лютого, якраз коли в мене було день народження. Так от співпало, такий вийшов подарунок. Е, досить все швидко відбулося, тобто з моменту указу розпорядження президента України е, до моменту мого представлення е, Віталій Семенович знову ж таки е, розпорядився, власне, здійснити цей процес представлення якомога скоріше, щоб от новопризначені голови районів якомога раніше приступили до виконання своїх обов'язків. Тому фактично сьогодні я дізнався, завтра, завтра вже було представлення.
От, власне, чи волонтерські справи ви покинули? Чи займаєтеся ще?
Ви знаєте, волонтерство – це, мабуть, поклик душі, який покинути важко. Інша справа, що допомагати нашій армії, як я це кажу, абсолютно маючи на те право, маючи з чим порівнювати, допомагати нашій армії інколи легше як волонтер, а не як голова райдержадміністрації. Тому що волонтер – це людина, яка нікому нічого не зобов'язана, і це людина, яка тратить свій час, свої кошти, розуміючи, що сьогодні він потрібен, сьогодні потрібна допомога. І ця людина нікому нічого не винна.
Волонтер. Коли ти влада, в тебе вже є певні обов'язки. І, ну, це відіграє свою роль. Але, звичайно, ці справи я не покидаю, хоча, ну, де закінчується волонтерство, а де починається вже якби щось офіційне, те, що має бути, тут межа дуже тонка.
Пане Сергію, з призначенням голови Здолбунівської районної державної адміністрації, які були ваші перші плани? Що вдалося виконати і що є першочергове, що потрібно виконати ще?
Це досить таке обширне запитання, які плани. Знаєте, мені з однієї сторони, я так по-доброму заздрю тим, хто обіймав цю посаду ще, там, не знаю, до дві тисячі десятого року. Тому що тоді був ресурс, тоді був непоганий бюджет, тоді було чим керувати. У нас сьогодні коштів бюджетів нема. Але я хочу сказати, що нема коштів в бюджеті, нема коштів не те, що їх нема лише в Здолбунівській райдержадміністрації, немає коштів в жодній райдержадміністрації України. Тому що ті кошти, якими нам випала відповідальність розпоряджатися, це кошти громади, це кошти платників податків. І наше завдання, завдання влади, воно досить непросте – правильно ці кошти поділити. Ще перед призначенням на посаду, я ж так само і депутат Здолбунівської районної ради, я більш-менш орієнтуюсь по всіх галузях. І я став своїм першочерговим завданням зробити так, щоб ці кошти розподілялися ефективно. Тобто, добре вивчити стан справ у кожній галузі, пояснити по кожній галузі, як використовуються кошти, і запитати громади, громаду, тобі подобається, як використовуються твої кошти, те, як використовуються кошти платників податків. Якщо ні, давайте якісь разом шукати механізми. Давайте ми дамо відповідь, для чого у нас школи? Для вчителів чи для учнів? Тому що в Здолбунівському районі ще десять років тому було порядка шести з половиною тисяч учнів, а фінансування з бюджету, з держбюджету йде, власне, на одного учня. І була певна кількість педагогів. Сьогодні пройшло десять років, учнів скоротилося приблизно на дві тисячі, а педагогів кількість ставок не скоротилася. І якщо десять років тому заробітна плата плюс енергоносії – це сімдесят відсотків приблизно витрат на освіту, а тридцять відсотків лишалося ті ж самі ремонти шкіл, то сьогодні ми питаємо, чому батьки повністю роблять ремонти по школах? А тому, що сьогодні енергоносії у школах плюс заробітна плата педагогам – це дев'яносто вісім відсотків усіх витрат. Ті два відсотки, які лишаються, це харчування, це, знову ж таки, паливо. З чого робити ті ремонти? І я сьогодні піднімаю це питання, я сьогодні ставлю це питання. Вочевидь, так не повинно бути. Вочевидь, потрібно робити якісь зміни. Тут мені дещо пощастило, нам всім, можливо, пощастило тим, що маємо цей непростий час і Реформи просто просяться. Ми маємо сьогодні робити деякі непопулярні речі, і е, розумний їх зрозуміє. Сьогодні ці речі непопулярні, але через три роки, через п'ять років е, це дасть свої результати. Закінчуючи вже тему освіти, от кошти виділяються на одного учня. Але коли ми беремо, то в нас є школи, якщо суму, яка виділяється на цю школу, ми ділимо на кількість учнів, то виходить, що на одного учня держава тратить двадцять сім тисяч гривень. А є школи, на які держава тратить, якщо поділити знову ж таки загальну суму на школу на кількість дітей, сім тисяч. Чому ми не говоримо про це? Чому я, як батько, віддам свою дитину в школу, де тратиться сім тисяч гривень на учня, я маю право запитати, що моя дитина там в три-чотири рази гірша, як та дитина, де тратиться двадцять сім тисяч? Вочевидь, потрібно робити якісь кроки, щоб так питання не стояло. Ці кроки напрошуються. Якщо ми сьогодні цього не зробимо, то завтра ми просто не будемо мати за що платити голі ставки педагогам.
От, власне, я зрозуміла, що на Здолбунівщині з освітою є проблеми.
Перше, з освітою є проблеми не лише на Здолбунівщині. Друге, є проблеми не лише з освітою. <laughs>
А детальніше?
Дійсно, от з чого я почав, якщо вже так ми говоримо більш детально, якось перейшли на освіту, то е, у нас є субвенція з державного бюджету, яка розподіляє, розподілена помісячно. І в чому суть? Початок року, навіть кінець минулого року, вчителі не отримували надбавку, яка може бути до двадцяти відсотків. Разом з тим, в інших районах, зокрема в північних районах, ця надбавка є. До мене приходило чимало трудових колективів, я з ними спілкувався. Після цього я провів загальну таку нараду, зібрав <clears throat> представників усіх трудових колективів, профспілку, були представники обласного управління освіти, і ми пробували розібратися з цією ситуацією. І, власне, по-перше, педагоги зрозуміли те, про що я вам зараз кажу, чому так, тому що чому немає цієї проблеми, наприклад, в північних районах, там заробітна плата плюс енергоносії разом не дев'яносто вісім відсотків, а значно менше, тобто більше лишається на послуги.
Менше.
І за рахунок цих послуг оплачується просто зараз це до, надбавка до двадцяти відсотків. Субвенція розподілена нерівномірно. Початок року, ці перші місяці року, сума менша. По Здолбунову це, здається, чотири цілих сім десятих мільйона на місяць. Але літні місяці там стоїть сума по дев'ять мільйонів. Відповідно, от червень-липень можна буде заплатити це все, що ми, так би мовити, не платимо вчителям на початку року. Вчителям це пояснили, хтось зрозумів, хтось ні. Зрештою, це питання не вирішується на Здолбунівщині, по-перше, воно вирішується десь вище. І ну, для мене, наприклад, очевидно, що коли держава робила цю помісячну розбивку, то вона, вочевидь, ці видатки орієнтувались на доходи. І, вочевидь, там десь вище розуміють, що от на літо ми зможемо цю суму проплатити. І... А загалом у нас освіти, якщо говорити, в нас минулий рік це п'ятдесят вісім мільйонів на освіту, а цей рік шістдесят два. Тобто ми маємо такі там плюс п'ять відсотків, плюс-мінус, і Тобто вчителі в нас не будуть, скажімо так, ображені порівняно з минулим роком.
Трошки більше. Тобто зміни якісь будуть відбуватися поступово.
Однозначно, але я зараз вважаю своїм боргом, по-перше, пояснити цю ситуацію. По-друге, поспілкуватися з колективами, а по-третє, щоб в мене була совість чиста, найближчими днями буде організована зустріч з міністром освіти, так, де ми будемо ставити ці питання, де ми будемо просити внести зміни до цього помісячного розподілу, щоб все-таки, я дуже надіюсь, що ми там отримаємо позитивну відповідь, ну але навіть якщо ця відповідь буде негативна, тоді я зможу чесно сказати щиро, що, ну, колеги, я зробив все, що в моїх силах.
Так. Крім освіти, ти сказав, що ще є якісь проблеми. З чим, з якими ще галузями є проблеми?
Ярослава, є проблеми з всіма галузями, тому що кожну галузь треба реформувати. Кожну. З чого я почав? Знову ж таки, вертаючись до того, що в нас немає коштів фактично ні на що, за великим то рахунком будемо відверто говорити, треба показати людям, як тратяться їхні кошти у всіх галузях. Наприклад, я попросив, якщо ми говоримо про відділ культури, я попросив звіти завклубів, звіти про роботу за чотирнадцятий рік і плани роботи на п'ятнадцятий рік. Отримав я ці звіти, і я їх просто виклав в інтернет, дав змогу жителям району ознайомитися із тими заходами, які провели їхні завклуби в чотирнадцятому році. Як ви думаєте, які відповіді, які я отримав результати?
Я думаю, негативні? Чи які?
Ну от сьогодні в мене дуже цікава ситуація. Перед ефіром до вас я зустрівся зі своїми побратимами, випадково зустрів, вони зараз якраз харчі збирають на полігон Рівненський, вони були в одному з сіл району, і там спілкувалися з завклубом, він каже, яке голова мав право викладати ці звіти про роботу. Підхід, ну, феєрично, не знаю, кричущий. Тобто голова адміністрації, бюджетник, який отримує, якому платить зарплату держава, звітує.
Держава.
Голова районної ради звітує. Чому в нас не мають звітувати про свою роботу інші бюджетники? Чому, як завклуб має право говорити, чому ти показав мій звіт про роботу? Ти ж це робив, якщо ти це написав. Чого ти боїшся? А чого він боїться? Бо п'ятдесят відсотків того написаного, вибачте,
Смішно можна показувати.
звичайно. Тому, знову ж таки, для кого клуб? Для завклуба, щоб він отримував зарплату, для інших працівників цієї установи чи для громади?
Ну, з такої відповіді, пане Сергію, я зрозуміла, що їх, можливо, не перевіряв ніколи ніхто.
Я не знаю, чи їх хтось перевіряв, чи не перевіряв, але, ну, розумієте, люди працюють на роботі дуже довгий час, і вони звикли, що їм винні. От я тут працюю, я роблю чи не роблю, це вже моя справа, але е, мені мають платити. Е, мене такий підхід не влаштовує. Я з цим не погоджуюсь. Громада має сама вирішувати, платити чи ні, тому що у нас є клуби, які там востаннє захід проводився десять років тому.
Якщо ті кошти, які витрачені на ці установи, якби вони зараз були, то в це село, яке там, не знаю, декілька сотень жителів, можна я, ну, Океан Ельзи привезти, розумієте, раз в рік. І, ну, ви розумієте, про що йде мова.
Концерт зробити.
Ми ж про що говоримо? Що держава виділяє певну суму, знову ж таки, на одного жителя для задоволення його потреб саме в галузі культури.
Ну так.
От запитайте, от, наприклад, там на Ярославу там двадцять гривень виділяє держава. От ви отримуєте насолоду від роботи вашого там клубного закладу по місцю проживання на двадцять гривень в рік. І ви скажете так або ні. Але ж це є, розподіл коштів відбувається саме так.
Пане Сергію, давайте ми перейдемо до ваших заступників. З призначенням голови Здолбунівської районної державної адміністрації ви оголосили конкурс на своїх заступників. Скільки приблизно надійшло заяв? Ну і для чого було, ну, оголошено цей конкурс? Для чого був такий хід?
Насамперед, для чого був такий хід? Тому що я хочу бути максимально відкритим головою районної державної адміністрації. Я хочу, щоб громада знала, де, чим займається голова, як він, як він приймає рішення, хто впливає на формування його рішень. Я оголосив дійсно конкурс на посади заступників, хоча законодавство цього не передбачає. Тобто назвати це повноцінним конкурсом я не маю права. Мені просто було цікаво побачити людей, які хочуть стати частиною команди і разом реалізовувати ті завдання, про які я вже, власне, почав вам говорити. Я оголосив цей конкурс на посаду тільки першого заступника надійшло три заяви, на посаду заступника з гуманітарних питань або також будь там, ну там є, просто дехто писав через кому декілька посад, надійшло сім заяв, і так само було оголошено конкурс на посаду начальника відділу освіти. На цей конкурс надійшло три заяви. І крім того, мені прийшло дуже багато просто резюме, заповнених анкет, тому що я там дав певну форму анкети, де там ну, різні посади, від архітектури, містобудування відділів, юридичний відділ, тобто багато таких резюме. Скажу відверто, я трошки навіть десь, може, по-іншому бачив організацію цього конкурсу. Але насамперед я ставлю перед собою певні завдання. Ці завдання – це, зрештою, ті завдання, які ставить переді мною моє керівництво. І я ж не шукаю, маю людину і шукаю під неї проблему. І, там, ти от нормальний, я не знаю, там, ну, юрист, будеш вирішувати у нас юридичні проблеми. Ні, в нас є завдання, і під ці завдання треба шукати людину. Друга проблема. <clears throat> Я дуже обмежений в часі. У мене зовсім немає часу. Тому що якщо, скажімо, там раніше можна було якось планувати на довший період, зараз ми розуміємо, що фактично держава взяла курс на децентралізацію, і наступні місцеві вибори, вочевидь, будуть в жовтні, і невідомо, чи після цих виборів взагалі лишиться така посада, як лишиться така Такий орган управління, як райдержадміністрації.
Тобто її можуть розформувати.
Так, тобто будуть виконкоми при районних радах, тому однозначно маємо дивитися, мислити глобально. Однозначно ті непопулярні кроки, які ми сьогодні починаємо, вони дадуть свій результат в майбутньому. Але я розумію, що маю зробити певні заходи, ну, грубо кажучи, до жовтня. До жовтня, тому що в жовтні вибори. І мені надійшли анкети людей, які не є зі Здолбунова. Там є досить розумні люди з досвідом роботи. Але, ну вибачте, коли ця людина... Людині, по-перше, поки її... Знов-таки, Ярославо, я лише відібрав претендентів.
Тобто ці претенденти, ти, ви відправляєте їх в, в Кабінет міністрів, вищий орган?
Потім спочатку в облдержадміністрацію, там вони проходять співбесіди, після чого так само проходять погодження в Кабінеті міністрів. І якщо вони не пройдуть ці співбесіди, то відповідно я буду шукати інші кандидатури. І це нормально, тому що ми так само розуміємо, навіть бачимо по районах нашої області, коли, ну, знову ж таки, от, зокрема, ваші колеги чи наші бувші колеги, бо я теж десь журналіст, пишуть, що е, там були претенденти на голів райдержадміністрації, не пройшли, тобто не так все просто.
Журналіст, так.
Не так все просто, і з тієї співбесіди, знову ж таки, яку я проходив в адміністрації президента, було її пройти нелегко. Тому де гарантія, що ті люди, які, яких відібрав я на посади своїх заступників, пройдуть ці співбесіди в області чи погодить їх Кабмін. Але е, це люди, які точно знають проблеми району. Це люди, які вже не один рік, ті, кого я відібрав, кого я подаю, вони вже не один рік працюють над цими проблемами. Вони знають шляхи їх вирішення, вони погоджуються працювати по тих завданнях, які перед нами ставить держава в сьогоднішній час і які ставлю я, як голова адміністрації. Якщо коротко, то, то так.
Зараз якісь заяви надходять ще?
Буквально вчора надійшла заява. Чоловік просить включити його в кадровий резерв на посаду начальника відділу архітектури і містобудування. Має відповідний досвід, має відповідну освіту. Скажу відверто, ще я не читав його резюме, тільки так проглянув, як то говориться, пробігся очима, але, ну, принаймні мені приємно. Раз люди ці заяви шлють, то вони вірять, що е, можна таким чином попасти на державну службу, не маючи там, не знаю, ну ви розумієте, про що я кажу далі.
Пане Сергію, от власне ці кандидатури, що ви зараз відібрали, ви вже їх надіслали до райдерж... обласної державної адміністрації? Чи ще ні?
Вони почали проходити спецперевірку в понеділок. Тобто, так, скажімо так, почався процес їхнього погодження.
Тобто вже пішов якийсь.
Це буде правильно, бо цей процес досить довгий.
Е, яка на даний час ситуація з перевізниками Рівненщини, які незаконно підняли е, зарплату, підняли про...
Вартість проїзду.
вартість проїзду в маршрутках?
Перевізникам Рівненщини, я голова Здолбунівського району, районної державної адміністрації, тому говорю лише за те, що стосується мого району, це раз.
Із Здолбунів.
Два, незаконно підняли Ярославу, у нас же незаконність того чи іншого рішення чи вчинку встановлює суд, тому можливо незаконно. На ваш погляд незаконно, на мій погляд незаконно, але поки що немає рішення суду, то проблема дуже серйозна, насправді є. В нас є, зокрема, Основний такий маршрут, скажімо, який сполучає районний центр з обласним, це Рівне Здолбунів. Є договори перевізників, є вартість одного пасажира кілометра тридцять копійок, власне, за кілометр. Перевізники вирішили підняти цю вартість самовільно, як на мене, до п'ятдесяти копійок. І таким чином вартість проїзду з Здолбунів Рівне зріс до дев'яти гривень. Вони це зробили, скажімо, не шукаючи якийсь компроміс чи навіть зустрічі із головою райдержадміністрації. Я вже про це казав, можливо, просто моя посада настільки дискредитована, що вони не вважають за потрібне якось там от, ну, радитись, щось говорити. Але тарифи встановлює область, договори з ними підписує область, і, відповідно, я позбавлений якихось суттєвих засобів впливу на перевізників. Але мою громаду і, зрештою, мене як громадянина, коли я звертаюся до влади, мене мало цікавить. Твоє це повноваження, не твоє. Я громада, я йду до влади, відповідно, в район і кажу, що за самоуправство. І я розумію цих людей. І я маю їх почути, але і вони не хочуть розуміти, що десь мої повноваження трошки виходять за те, що вони просять. Тим не менше, я знову ж таки вважаю, що зробив все, що в моїх силах. Я написав листи всі установи, в які тільки міг, тому що в мене так само телефон обривався саме в день цього підняття цін. Потім у нас відбулася нарада в області, вже в облдержадміністрації, де були присутні і громадські активісти, представники громадських організацій, і перевізники, і, власне, обласна влада. Був там я, був там голова Здолбунівської районної ради Василь Тимощук. І, власне, саме тому, можливо, ця нарада, левова частина часу, в якій ми говорили, саме стосувався Здолбунова, що мені дуже приємно. Різні називалися аргументи. На що б'ють перевізники, вони говорять, що тариф, от ви дивіться, от у нас зросло пальне, там, що робиться з доларом, люди не сліпі. І вони бачили вартість пального тоді, і вони розуміють, що, вочевидь, зросла вартість деталей і так далі. Але це блеф, тому що тариф – це не лише видатки. Люди бачать видатки. Але люди мають право побачити доходи перевізника. А люди знають ці доходи. Перевізники показують свої реальні доходи, Ярослава.
Ні.
Ви як їздите маршрутки, ви берете квиточок.
Звісно, вони його не дають.
А тому, якби, от, якби це стало за правилом, якби ми ввели реальний обсяг пасажирів, якби ми бачили реальний пасажиропотік. Тобто люди їздять, ми бачимо, точно знаємо, скільки їх їздить, ми можемо порахувати витрати перевізника. Ставимо їм не п'ятнадцять, тому що, як правило, забивається в тариф п'ятнадцять, ставимо двадцять відсотків рентабельності і їздять. Якщо це вийде гривня за кілометр, їздять, але всі будуть знати, що це гривня обґрунтована.
А так, ну, ситуація дуже складна.
Важко
Відкрито в Здолбунові єдиний район в, обл... в Україні, наскільки нам відомо, де відкрито кримінальне провадження по статті самоуправство. Справа, власне, в міліції, вона розслідується, чекаю результатів. Ну, не знаю я, як воно буде далі, але принаймні, знову ж таки, моє завдання робити все, що в моїх силах. Хоча мені знову ж таки деякі старші колеги казали: Сергій, а може було варто там їх всіх зібрати? Ти молодий, запросити якихось там авторитетних людей, які сказали б, там, ну хлопці, там, ну опустіть там до вісьми гривень з дев'яти.
поговорити з ними.
І молодий голова адміністрації вийде, скаже, бачите, я домігся. Ні. Тому що цей спосіб вирішення проблеми, це спосіб означає рішать. Розумієте? Давайте порішаємо, перевізники. А в нас є закон. Я не хочу ні з ким нічого рішати взагалі. Дійте в межах закону. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ви прийдете в межах закону про них скажете, я в межах закону вам про них, вам поможу ці проблеми вирішувати. Але щось там рішать в ручному режимі, встановлювати вартість проїзду я не буду.
Тобто виходить, що тепер е, ціну проїзду за маршрут з Здолбунів Рівне вирішуватиме суд. Скільки коштуватиме?
Не зовсім так. Міліція лише досліджує, можливо, неправильне слово, але от якось так, чи є в діях перевізників склад злочину.
Залишати так, мабуть. Я зрозуміла. Пане Сергію, давайте перейдемо до наступного. Наш час обмежений, ще декілька хвилин. Прийнято закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Керівництво держави оголосило курс на децентралізацію. Чи готова громада з Здолбунівщини об'єднуватися?
Ярослава, громада громади. Найскладніше питання, шкода, що у нас мало часу. Власне, завтра в четвер у нас буде перша така нарада із сільськими головами. Там будуть керівники, знову ж таки, відділів управлінь, і ми покажемо не зразок, навіть приклад того, як ми бачимо об'єднання громад на Здолбунівщині. З реальними розрахунками, з реальними цифрами ми починаємо цей непростий процес об'єднання сільських рад. Те, що ми будемо обговорювати завтра, це буде міська громада, в нас лишається, буде селищна громада, і ми ну, починаємо обговорювати, буде п'ять сільських громад. Ми це все обґрунтовуємо, це буде дуже непростий шлях. Власне, об'єднання громад в Здолбунівщині. Мені дещо легше говорити, тому що, знову ж таки, будуть ж об'єднуватись і в межах області райони, скажімо так. Деяких районів може не стати. Мені тут трошки простіше, тому що мій район точно лишиться Здолбунівський, тому що, ну, просто як би хто не обґрунтовував, які б критерії не брав, Здолбунівщина однозначно лишиться районом, тому що в нас і залізниця, в нас і велике підприємство є Волиньцемент, бюджетоутворююче. Зрештою, там є декілька критеріїв, за якими це об'єднання проходить. Це історичне минуле, знову ж таки, у нас є чудовий Дермань, у нас є найбільший бій в історії УПА, Гурбинський бій, там монастир, тому просто ті критерії, які беруться, ну, тут без варіантів Здолбунівський район лишиться. Тому мені в цьому плані дещо простіше. Кого до нас приєднають, ми ще не знаємо, але ну, процес і починається. Шкода, що мало часу, довше про це поговорили.
Е, я дякую вам, пане Сергію, за розмову. Бажаю вам успіхів у вашій роботі і впевнена, що Здолбунівщина з часом буде процвітати.
Ярослав, пролетів так час непомітно. Дякую вам. Єдине, що хочу сказати, я вже сказав за Гурби, у нас на третій день Великодня вже традиційно відзначення найбільшого бою в історії УПА, Гурбинського бою. <clears throat> Урочище Гурби Здолбунівського району, чотирнадцяте квітня. Будь ласка, запрошую усіх, усю громаду, усіх мешканців Рівненщини до нас, на Здолбунівщину, побачити, які у нас красиві місця, візьмете участь у цих заходах, буде виступати в повному складі гурт «Тінь сонця». Перед цим буде традиційна відправа, літургія, яка здійснюватиметься собором священників. Запрошуємо до нас в район, будемо раді всіх бачити.
Дякую вам, пане Сергію. Надіюся, наші глядачі почули звернення голови Здолбунівської районної державної адміністрації і, звісно, приїдуть відвідати таке знамените місто Гурби, е, місцевість Гурби.
Так, так. Дякую вам.
Глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був голова Здолбунівської районної державної адміністрації Сергій Кондрачук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.